Добрий ранок, друзі мої. Я Людмила Богуш, я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І ви знаєте, що мені подобається, що я прийшла до моєї тренувальної зали, і тут все зайнято. Тобто зараз я проводжу цю зарядку в кімнаті для консультувань. І дивіться, скільки тут всякого зараз цікавого. Але ж те, що мені, от те, що, чому я радію, що мені подобається, це те, що люди займаються собою. І я ж завжди кажу, що необхідно собою займатися, тому що це головне, що в тебе є, чим ти користуєшся в своєму житті. То займайся собою для того, щоб воно гарно працювало, да, своє тіло. І просто пам'ятай, що якщо твоє тіло тобі не потрібно, то воно не потрібно буде нікому. Нікому, нікому, нікому. А сьогодні я хотіла поговорити з вами, в мене було багато всяких різних речей, про які я хотіла поговорити. І я от йшла і думала, ну що ж мені таке прям вам сьогодні сказати? А хочу сказати я сьогодні, мабуть, про те, наскільки необхідно людині займатися якимись справами, які її надихають. І що коїться з людиною, якщо вона цього не робить. І я вчора з жінкою спілкувалася, і вона казала про ретрити і про масажі, які вона отримує. І вона каже, от він робить масажі там чашами, чи там з диханням і так далі. І ти починаєш свої блоки знаходити, і ти починаєш їх позбавлятися, і хтось там плаче на цих масажах, хтось, але тобі стає легше, да? Тобі стає краще після того, як ти позбавився своїх блоків. А я отак думаю, ти позбавився своїх блоків, а звідки ти їх взяв? Тобто, що ж повинно було трапитися, щоб ти цей блок отримав? І я так подивилася, да, і я розумію, що, наприклад, я свої блоки отримую від того, що я сама себе зупиняю. Я себе зупиняю, я собі кажу, що це не на часи, це потім, або що я до цього не готова, або що воно може не для мене, або, ну, я багато чого можу собі сама сказати для того, щоб виправдовувати те, чому ні. І я впевнена, що кожен з вас має багато своїх власних рішень, ідей, стосовно того, чому щось може бути ні, і ви їх маєте, і ви з ними живете, і ви це використовуєте як, ну, якусь, да, там, модель, чи ні, навіть не модель, а ну, як стандарт свого життя, от так скажу. Да, тобто стандарт життя може полягати в людині в тому, щоб собі в чомусь відмовляти. От у нас є багато ж людей, які хочуть пройти тайм-менеджмент Квест Turbo 21, вони про нього мріють, але вони ніяк не можуть наважитися. От питання, чому ти людина не може наважитися на те, щоб навчатися на курсі? Ну, може тому, що в неї немає рішення, що вона сама чогось гідна. Може, тому що вона не розуміє, наскільки їй це корисно, да, що їй це дасть. Але ж якщо вона хоче, ну от я завжди привожу приклад про мою кицю. Да, я ж, ну, яка мені користь, коли я наважалася на те, щоб її придбати, ну, от які в мене були обіцянки, да, хто мені там щось обіцяв, що, як воно могло би бути. Ні, ну, нічого, окрім того, що я роблю те, що я хочу, там не було. От просто нічого, окрім того, що я роблю те, що я хочу. І тому я можу сказати, що от думка в тебе з'явилася про щось, то треба цю думку, ну, це треба виконати. Це треба виконати, тому що ти перша людина, яка сама себе зупиняє, яка сама собі наносить якусь шкоду, а потім ти ходиш до інших людей і витрачаєш ті ж самі гроші на те, щоб позбавитися цієї шкоди. Ну тут просто в чому вся ситуація? Ситуація в тому, що якщо ти чогось хочеш і витратиш гроші на це, то ти отримаєш натхнення, задоволення і додаткову енергію. Да? Тобто, якщо ти зробиш те, що ти хочеш, про що ти мрієш, отримуєш натхнення, задоволення, додаткову енергію. Якщо ти не зробиш те, про що ти мрієш, ти отримаєш психологічну травму. Потім ти лікуєш цю психологічну травму, і ти знов, да, ти туди вкладаєш гроші. Але що ти отримаєш? Позбавлення від травми, полегшення. Ти ж не отримуєш здоров'я, ти ж не отримуєш натхнення, да? Ти не отримуєш додаткову енергію. Ти отримуєш полегшення свого стану, да? І ти за це заплатив гроші. То питання, навіщо платити гроші за полегшення стану, якщо можна заплатити гроші за покращення стану? І після цього, оце буде інвестиція. Коли ти заплатив гроші за полегшення стану, це не інвестиція, це вирішення проблеми. А коли ти заплатив гроші за покращення стану, оце інвестиція, то у мене для вас тільки одна порада. Дивіться на те, що ви вкладати гроші в себе, і найкращий спосіб вкладати гроші в себе – це дозволяти собі мати та робити те, про що ти мрієш. Бо я подивилася, що гроші і там, і там. От просто гроші і там, і там. А на сьогодні моє наставлення для вас. Зробіть перелік завдань. Як ви знаєте, да, що задача – це те, що потрібно зробити. То необхідно зробити перелік завдань на сьогодні, і після того, як ти зробиш цей перелік завдань на сьогодні, то треба порахувати час і обрати, да, і потім зробити собі розклад, щоб бути впевненим, що ти вкладаєшся в той час, який в тебе є. А в тебе завжди є 24 години. Завжди є 24 години і завжди тільки 24 години, більше не буває. Ну, а я вам бажаю сьогодні гарного, здорового дня, щоб у вас Ну, щоб ви не позбувалися якихось травм, а щоб ви набували те, чого ви гідні. Добренько?